Квасимо зелені помідори. І нам потрібно часник, зелень петрушки, зелень кропу, листя хрону, лавровий лист, корінь селери, корінь хрону, зелень селери, а також чорний перець горошком, сіль, цукор та, власне, основний інгредієнт – зелені помідори. І для початку беремо часник та чистимо його. Часник додавати за власним смаком. Я додаю 2 головки на 10-літрове відро. Далі беремо селеру, відрізаємо зелень, відкладаємо в сторону та чистимо корінь. Селера надасть вашому маринаду по-особливому насиченого смаку. Далі розрізаємо навпіл, після чого нарізаємо на дрібніші шматки. Усі складові готові. Беремо відерко, на дно якого кладемо зелень селери, далі листя хрону, зелень петрушки, зелень кропу, стругаємо корінь хрону, далі кидаємо корінь селери, кидаємо часник і тепер наповнюємо відро помідорами. Злегка утрамбовуємо і тепер знову уже зверху кладемо часник, стругаємо корінь хрону, кидаємо лавровий лист, за ним зелень селери, вкладаємо зелень петрушки, далі щедро додаємо зелені кропу, запечатуємо листками хрону, після чого додаємо ще ложечку чорного перцю горошком. Прибираємо відро в сторону, беремо каструлю та наливаємо воду. Готуємо маринад з пропорцією на 2 літри води, 100 грамів солі та 30 грамів цукру. Добре перемішуємо, щоб усе розчинилось. Після чого повертаємо відро та заливаємо усе маринадом. Маринаду потрібно стільки, щоб усе повністю покрилось. Усі пропорції будуть в описі під відео. У мене тут 10-літрове відро, в яке вмістилося 5 кг помідорів та 4 літри маринаду. Далі зверху ставимо тарілку та добре прижимаємо. Закриваємо кришкою Після чого 4-5 днів тримаємо при кімнатній температурі, а далі виносимо в прохолодне місце. І вже через декілька місяців помідори будуть готові. А ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео та залиште коментар.